Забезпечити стабільність роботи системи опалення в умовах низьких температур. Таке завдання поставив міський голова Шостки Микола Нога перед керівниками структурних підрозділів міської ради.
Особливо системи опалення, особливо там, де є альтернативні види палива.
На випадок надзвичайних ситуацій, пов'язаних зі складними погодними умовами, у Шосткинській громаді цілодобово працює штаб. Зателефонувати туди можна за номером 2 15 79, проінформувала начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Будемо реагувати на всі випадки. Аварійно-рятувальні служби, сили, засоби приведені в режим в готовності. Комунальним службам необхідно невідкладно приступати до аварійних робот. Також посилена робота з незахищеними верстами населення. Заходи приймаються, відпрацьовуються вчасно.
Очільник громади запропонував населенню підготуватись до можливих ворожих атак в умовах низьких температур, а саме зробити запаси теплих речей, продуктів, ліків, зарядити гаджети.
І утепляти свої приміщення. І дітям, і дорослому населенню по можливості по вулицям лишній раз не ходити при такій низькій температурі, тим більше, що воно зв'язано ще й з тим, що слизько на дорогах. Тому я пропоную утриматися і почекати декілька днів, поки температура підвищиться.
Через ускладнені погодні умови минулого тижня комунальна та спецтехніка працювали щодня, зауважив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Одночасно окремі дні виходило 12 одиниць техніки. Були і певні проблеми <clears throat> із-за перевантаження техніки і низьких температур. В один день у нас поламалось 3 одиниці, але проблему, я думаю, швидко устранили. Працювали і вночі, працювали на вихідних, також працювали по розчищенню і посипанню тротуарних доріжок, були роботи по очищенню виходів на пішохідні переходи і розчищенню зупинок громадського транспорту.
Міський голова Микола Нога зауважив, що наразі потрібно сконцентрувати увагу на виконанні аварійних робіт, відклавши планові роботи на потім.
Сконцентрувати всю систему на виконанні аварійних робіт, а планові роботи ніякі при таких температурних режимах не проводити.
Не дергати ні системи, ні котли, нічого не робити поки що. Готуватися і бути в режимі готовності до аварійних робіт.
Очільник громади також звернув увагу, що у селі Ковтунове у приміщенні бібліотеки температурний режим не відповідає нормам, тож попросив начальника відділу культури Ігоря Фатуна вирішити цю проблему.
Ми були на минулій неділі у бібліотеці у вас у Ковтунах. Сидить бібліотекар, сам труситься, холодно. І що це за система, слушай? Тобто поїдьте туди, регулюйте. А ні, окрему систему опалення давай зробимо там. Але не повинна людина бути на роботі і мерзнути.
У учнів загальноосвітніх навчальних закладів тривають зимові канікули. Завершаться вони 14 січня, розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Для учнів п'ятої школи, для яких зимові канікули закінчилися, прийнято рішення сьогодні організувати дистанційне навчання в зв'язку з низьким температурним режимом.
З 5 січня пункти незламності і укриття, які знаходяться в закладах освіти, переведені на цілодобовий режим роботи.
Працівниками управління освіти вихідними було здійснено вибіркову перевірку роботи пунктів незламності. На момент перевірки всі вони були відкриті.
Ті заклади освіти, які працюють на альтернативних видах палива, забезпечені дровами у повному обсязі, зазначила керівник.
Ті два теплогенератори, Наталія Олександрівна, ви встановили? Два теплогенератори, ми домовлялися в спортивній залі першої школи і ще один.
Роботи тривають, на цьому тижні будуть завершені.